Ви двоє лоха, ви тут назавжди. Що нам робити? Дурний. А, і правда. Хвилюйтесь, я вам допоможу. Тоді, коли знайду той, хто мені допоможе вас, вам допомогти. Та блін, в як стільмоксель. Ти можеш мені допомогти? Ти мені допоможеш? Так, але перше проведу екскурсію. Кріпер, це слайм мутації, це зелений, це знову кріпер, це Леон, це... Давай, я вже йду. Що тобі там треба допомогти? Ой, ой, ой-ой. Ой. Ох, ну і тут таке містечко собі. Що за? Я тупорилась, скоро я знайду артефакт і вб'ю всіх. Що за херня? Два, три прикотився. Ай. А, ай. А, а я думав, він просто впав в дірку і здох. А він аж вбив ворога. О, здоров, брат! Я тобі не брат, а друг. Ой, точно. А що я тут роблю? Я з поляни втік. Факт нарешті мій. Ай. Ай. Ой. Ах ти. Ай. Ай. Я рука. Хоч хтось у вас допоможіть. Що за хер? Треба було з тим жовтим покінчити туди, туди, коли на мене той червоний зверху не напав. Експеримент Z, все нормально? А ти чуть-чуть рука проколона. Ой-ой.